Житомирська область – лідер зі створення патронатних родин. Про це говорили під час форуму з питань захисту прав дітей при формуванні та реалізації державної політики у цій сфері. Патронат передбачає тимчасовий догляд та підтримку дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Така форма виховання дозволяє уникнути додаткового травмування.
На сьогодні Житомирщина є беззаперечним лідером у створенні патронатних сімей. По всій Україні сьогодні триста п'ятдесят шість громад мають сім'ї патронатних вихователів. На сьогодні взагалі по Україні їх шістсот шістдесят дві сім'ї, ну а у вас їх п'ятдесят.
В рамках реформи в Україні скорочують інтернатні заклади та надають перевагу сімейним формам виховання. Наприклад, у Пулинській громаді наразі лише одна дитина перебуває в державному інституційному закладі.
Є вісім будинків сімейного типу, в яких виховується сорок вісім дітей. Є у нас двадцять три, по-моєму, прийомні сім'ї, де також виховується сорок вісім діточок. Створена одна патронатна родина, але яка на сьогоднішній день дійсно нам досить таки стала в нагоді. Я не знаю, чи це правильно говорити, що стала в нагоді. У нас в цьому році дійсно був такий трагічний випадок. Залишилось троє діточок, діточок без материнської, без батьківської опіки. І ця сім'я, яка дійсно прийняла цих діток.
Під час форуму представники служб у справах дітей з громад Житомирської області цікавилися різними питаннями.
Особисто для нас цікавило врегулювання питання виплат, виплат, які отримують ті діти, які посиротіли, а саме наших захисників, які залишились без батьківського піклування, набули статус сироти, яким чином служби у справах дітей, а саме такі дієві механізми, могли б контролювати витрату цих коштів законними представниками дітей.
Також обговорювали, що служби у справах дітей потребують підвищення заробітних плат фахівцям, додаткового навчання і розширення штату.
На сьогоднішній день здебільшого на рівні територіальних громад сільських, міських, міських не так, а сільських, селищних здебільшого по одному працівнику у службі у справах дітей. І на ту кількість дитячого населення, на жаль, на жаль, навантаження те, яке покладено на фахівця одного працівника служби у справах дітей, виконати практично неможливо, тому що тільки паперової звітності досить велика кількість, і а куди іще ми говоримо про обліки, ведення обліку, наприклад, родин, які перебувають в складних життєвих обставинах, де виховуються діти. Тому, власне, мій такий посил в першу чергу головам громад, тому що вони, їм сьогодні, на, сьогодні вони є відповідальними за кожного мешканця своєї громади, за кожну людину.
Крім того, під час форуму наголошували, що захистом прав та інтересів мають опікуватися не лише представники служб у справах дітей, а й очільники громад.